Питали за антени. У вас нода має корпус розпечатаний, там все інше. Ви ж не будете ставити ні ГПшку четвертуху там чи ще якусь антенну. Будете використовувати от резинки. Це, наприклад, от портативної радіостанції від Baofeng. Коли йде мова про стаціонар, то вже так. Там вже якщо стаціонар, це перший варіант, ну це така саморобна ГПшка, четвертуха, бачите, от прям припаяно до модуля. Не обов'язково ГПшку робити, можна йодку зробити, можна зробити діполь, він теж буде працювати. Я ж повторюю, що антенна не так може і важлива, як важлива більшість цих пристроїв. Ну, тобто краще розвинута мережа, ніж строїти таку, знаєте, ноду, в якій буде величезна така антенна і потужний, потужний такий вузол. Основні такі правила — це поменше з'єднань, втрати на з'єднаннях мають. По-друге, коротше кабеля, що ви намагаєтесь, наприклад, тут сюди поставити з'єднання, плюс ще буде кабель, далі там антена, то ці 63 мВт можуть пшик, і їх немає. А щось совітувати я навіть і не знаю, бо під кожну конкретну ситуацію треба конкретна антенна. Якщо нода десь знаходиться далеко, то може бути доречно поставити їй направлену антенну. Якщо нод багато, ну краще, щоб кругову мала этот самий розповсюдження хвиль. Все. Так що кожний конкретний випадок треба під нього підлаштовуватися. То мені раніше не вистачало цієї антени, зараз її вистачає. Зараз у мене поряд є ноди і її вистачає. Раніше вона тільки приймала, в принципі, як і ця. Розумієте? Чомусь думаю, що я навіть зараз оцю включу, і вона теж буде передавати, <clears throat> бо вони поруч. Я там закріпив попереднє відео, я робив про антени для Meshtastic. В закріплених відео воно є.